Сьогодні вночі Дмитрій Медведєв встиг повибачатися перед президентом США Дональдом Трампом. Слухайте, якби мені хтось, ну я не знаю, ну, ну два роки тому сказав, що от сьогодні, двадцять четвертого червня, я буду е, озвучувати цю новину, ну їй богу, я б не повірив би. Але там є передісторія. Дмитрій Медведєв, як ви знаєте, він е, великий поціновувач соцмереж, особливо Телеграма, особливо писати туди пости, е, потім видаляти, писати ці пости в різних станах, ну, очевидно, тому що, зважаючи на його риторику, ну, якби не думаю, що людина може це писати в притямі. Тим не менш, Дональд, о, господи, Дмитрій Медведєв написав про те, що Росія, це так я коротко переказую, да? Що Росія може передати Ірану ядерну зброю. На що Дональд Трамп написав, викатав цілий пост у своїй соцмережі Truth Social. Я його зачитаю, тому що це цікаво. Я правильно почув, що колишній президент Росії Медведєв недбало вжив слово на літеру «Я» – ядерний, і сказав, що він та інші країни постачатимуть Ірану ядерні боєголовки. Він дійсно так сказав? Чи це просто плід моєї уяви? Якщо він дійсно так сказав, і якщо це підтвердиться, будь ласка, повідомте мені про це негайно. Зі словом на букву «Я» не слід поводитися так недбало. Напевно, тому Путін бос. Тикнув в щось неприємне носом Медведєва Дональд Трамп. Ну і отже, вночі Дмитрій Медведєв, як кажуть на Росії, нічтоже сумняшися, викатав черговий пост в, на цей раз в соцмережі X. Ну, очевидно, тому що американські політики більше користуються нею, аніж Телеграмом. І звучить це так. Росія не має наміру постачати ядерну зброю Ірану. Росія не має наміру постачати, оскільки, на відміну від Ізраїлю, ми є учасниками договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Ну тут знову таки Дмитрій Медведєв, як це заведено в російській політичній культурі, якщо вона існує, він перебріхує факти з тими папірцями, які понапідписувала свого часу Росія, тому що, як ми пам'ятаємо, тактична ядерна зброя є у Білорусі. Тому е, звинувачувати когось в дотриманні договору про нерозповсюдження ядерної зброї, е, тоді, коли ти сам якби її розповсюджуєш, ну, таке собі.